Місячне сяйво мені обіцяє вечором тихим, що це вже весна.
Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Я вас знову вітаю. Хочу зробити не таро Тота, ну, ми сьогодні <laughs> вже дивилися на ньому розклад про фінанси. Давайте я подивлюся для вас пораду від цієї колоди. Саме а, трактування виключно в системі Таро Тота, системи Алістера Кроулі, тому без жодної класики, коротко, чисто, технічно. Спочатку ваша сигніфікація, тобто а, в яких ви перебуваєте енергіях, щоб ви зрозуміли, хто ви, і що це розклад саме про вас. Давайте будемо дивитися, хто ви. Карта смерть. Про що вона говорить? Про шлях Нун, про силу а, розкладання форми, очищення, еволюції. А, ви носій трансформації. Ви не тримаєтесь за минуле. Ваша природа – це метафізика. Метафор... Метаморфоза, во, <laughs> ще хотіла сказати. Іон. Це якщо б взяла би класичну колоду, то був би страшний суд. Ну, а вона трошки по-іншому трактується. Так, є якісь аспекти, які можна сказати, що це теж може бути переосмисленням, так? Це вибір, але тут більше йде мова. Якщо ви знаєте цю колоду, це колода, до речі, не для початківців. А тут дуже багато символів і елементів на неї прихованих. Тобто потрібно уважно відслідковувати оці, я не можу навіть пояснити, як це, ну, як це я роблю. Це шлях е, шин.
Комусь це шини зайдуть від колеса, так? Ні. Це нова формула буття, це народження вас нової ідентичності. Ви та людина, яка вже вийшла із старого, і егон – це вибудування власного життя в новим, в новому циклі. Це карта Скорбь. Це а, глибока внутрішня робота, це напруга розуму, це розрив старої ментальної структури, це інший погляд на ту чи іншу ситуацію. Це по-іншому, яка вже не викликає стільки болю, скільки, наприклад, було. Ви на це дивитесь по-іншому, взагалі по-іншому. Тобто це вже не біль, а це інтелектуальне якесь очищення від якоїсь застарілої концепції, консервації. От щось такому, в такому. От. Це карта Сонця. Дивіться, скільки у вас старших арканів. Я із чотирьох карт дістала чотири старші аркани. О, три. Сонце – це шлях реш. Ну, я ж трактую як е, Таро Тота, це ж ще й кабалістична система, так? Давайте так будемо. Тому я називаю а, такими назвами. Ви світло свідомості після якоїсь такої дуже серйозної трансформації. Ну, карта смерть і Еон вам, ну, нам це підказує. Внутрішній у вас іде центр сили, ясність і пряме бачення, освітлення. Якщо от коротко сказати, хто ви в сукупності, так, це той, хто пережив трансформацію, перейшов в новий а, період по еон, в новий вимір, звільнився від старої ментальної форми, і зараз ви випромінюєте ясність, тепло, озаріння. Ну, таке враження, знаєте, що спали-спали, проснулися і все зрозуміли. Ви взагалі почали бачити цей світ по-іншому, і навіть одна і та ж сама ситуація для вас зараз буде, знаєте, ой, мої, от ви, дівчата, хлопці, пишете, якщо з вами відіграється ця сигніфікація, ну, от, наприклад, ви пишете, мені зрадили там чи щось.
Ви по-іншому зараз дивитесь на цю ситуацію, тому що ви вже розумієте, що це зрадили не вас, а ви себе. Це по-перше. А по-інше, це ваш урок і урок тієї людини. Ви повинні були щось побачити, а людина потім буде це все вигрібати, тому що безслідно нічого не залишається. Не тому, що це погано чи не погано, а тому, що так наш всесвіт працює. А, повинно бути все в рівновазі. І запам'ятайте, якщо у вас відбуваються якісь події, пов'язані дуже неприємними а, якимись, як пояснити, відчуттями, ну, не будемо брати за увагу щось конкретне. Зрозумійте, що це уроки, які вас, наприклад, перевіряють або м- роблять огранку. Розумієте? А, ви робитесь міцніше. От по вашій сигніфікації я можу сказати, що ви а, на будь-яку ситуацію, яка була в минулому, до трансформації, ви дивилися по-іншому. А зараз це взагалі інша історія. Добре, порада від карт Тота. Жриця, лицар кубків, любов, а, придушення, розочарування, місяць. Дуже, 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 дуже добре. І що можна тут сказати? Головна порада від Тота, синтез. Ну, дивіться, вам говорять, іди шляхом жриці. Слухай те, що ти не слухаєш в словах. Активуй своє серце і твою творчу силу. Дозволь собі союз і резонанс. Відпусти тиск і надмірне очікування. Пройди ініціацію через місяць. Це очищення перед народженням твоєї внутрішньої форми. Це як інтуїція, творчість, союз, звільнення, очищення і прорив. Розумієте? Тому що а, жриця – це шлях, який говориться, рухайся не з розуму, а з глибинними знаннями, пізнавай те, що не має слів.
Дійте з натхненням, внутрішнім баченням і а, давайте дії до мрій. А, з'ясовуйте ре- не так, зараз, з'єднання, резонанс, відкритість, союз, але не обов'язково романтичний по карті любові. Це більше алхімія притяжіння по цій карті. Розумієте? І не форсуйте, не тисніть, не намагайтеся прискорити, не намагайтеся події прискорювати. Така порада.